які через війну переїхали до Полтави та Полтавщини. Допомогу надає благодійний фонд «Карітас Полтава». Хто може отримати гуманітарну допомогу? Отримати допомогу можуть сім'ї зі статусом В П О від двох осіб та підпадають під наступні категорії населення: вагітні жінки, годуючі мами малюків віком до двох років, багатодітні сім'ї, самотня мати, батько-опікун, яка самостійно виховує неповнолітню дитину, люди з інвалідністю і та два групи, самотні люди похилого віку від шістдесяти років, два особи. Програма допомоги поширюється на тих, хто отримував допомогу не пізніше за березень дві тисячі двадцять третього року. Як отримати допомогу? Для реєстрації необхідно мати такі документи: паспорт або ай ді-картка, індивідуальний податковий номер, свідоцтво про народження дитини, довідка переселенця, В П О. Для інформації зверніться за телефоном тридцять вісім нуль п'ятдесят вісімсот вісімдесят вісім сімдесят двадцять дев'ять. Пенсіонерам доступна ще одна доплата до пенсії. Хто і наскільки може збільшити свої виплати? Українці можуть отримувати не лише пенсії, а й різні доплати до виплати, серед яких є надбавка за надстаж. Як розраховується доплата за надстаж і наскільки можна збільшити свою пенсію, розповіли у пенсійному фонді. Фахівці П Ф У зазначили, що стаття двадцять вісім Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначає, що за кожен повний рік страхового стажу понад тридцять п'ять років чоловікам та тридцять рокам жінкам пенсія за віком збільшується на один відсоток від розміру пенсії. Але не більше ніж на один відсоток мінімального розміру пенсії за віком, прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, тобто, якщо розмір пенсії людини, обчислений за формулою ст двадцять сім Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, з урахуванням набутого стажу та заробітку вище за прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, з грудня дві тисячі двадцять другого року дві тисячі дев'яносто три гривня, то доплата обчислюється виходячи із величини прожиткового мінімуму. Звичайно, ця доплата особливої погоди не зіграє, але якщо ви, наприклад, відпрацювали на п'ять років більше за стаж, то при призначенні пенсії вам додадуть сто гривень. Важливо відзначити, що пенсіонерам, які працюють при зростанні прожиткового мінімуму, доплата за понаднормовий стаж перераховується після звільнення з роботи. Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Частині українців установлено нові розміри пенсій від сім тисяч п'ятсот гривень, хто зможе отримувати, бі... Незважаючи на воєнний стан, в Україні виплачуються пенсії.
Соціальна допомога різним категоріям українців. Стало відомо, кому належать виплати від сім тисяч п'ятсот до тринадцяти тисяч гривень. Такі виплати належать українським військовим, військовим належать виплати від держави на лікування різних хвороб, крім того, залишається актуальним нарахування пенсій для бійців з інвалідністю. Військові можуть одержувати соціальні виплати в розмірі від сорока відсотків до ста відсотків сум фінансового забезпечення. Які пенсії існують для бійців, особам з інвалідністю внаслідок війни, першої групи сто відсотків сум грошового забезпечення, другої групи вісімдесят відсотків сум грошового забезпечення, третьої групи шістдесят відсотків сум грошового забезпечення, іншим особам з інвалідністю, першої групи сімдесят відсотків сум грошового забезпечення, другої групи шістдесят відсотків сум грошового забезпечення, третьої групи сорок відсотків сум грошового забезпечення. Також є мінімальні виплати та їх розмір залежить від складу строкової служби. Для військовослужбовців серед осіб сержантського та старшинського складу строкової служби у розмірі сто десять відсотків вищезазначених сум, серед військовослужбовців рядового, сержантського та старшинського складу – сто двадцять відсотків, серед осіб офіцерського складу – сто тридцять відсотків. Важливо, що якщо захиснику, за його бажанням, призначать пенсію за загальними нормами згідно із законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то нарахування залежатиме від загального стажу, зарплати та групи інвалідності. Військові з інвалідністю в результаті війни не повинні отримувати пенсії з усіма належними надбавками менше за наступні суми: для першої групи – тринадцять тисяч шістсот п'ять гривні, для два групи – десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривні, для три групи – сім тисяч п'ятсот тридцять п'ять гривні. Що буде з мінімальною пенсією в Україні до кінця дві тисячі двадцять третього року, скільки отримуватимуть пенсіонери, більше інформації дивіться далі у відео. Нинішнього року, незважаючи на військовий стан. Було проведено три підвищення пенсій: березнева індексація, перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам та індексація пенсій українців, які вийшли на відпочинок за спеціальним законом. Чи варто чекати до кінця року підвищення мінімальної пенсії? До війни розмір мінімальної пенсії підвищувався двічі на рік, першого липня та першого грудня, коли переглядався розмір мінімального прожиткового мінімуму. Але дві тисячі двадцять третього року він заморожений. Варто зазначити, що мінімальна пенсія за віком встановлюється в Україні у розмірі одного прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Її призначають за наявності необхідного страхового стажу. дві тисячі двадцять третього у держбюджеті не передбачено підвищення мінімальної пенсії та мінімального прожиткового мінімуму. дві тисячі двадцять третього року прожитковий мінімум для дітей шість вісімнадцять років становить дві тисячі вісімсот тридцять три гривні.
Для працездатних осіб його рівень зафіксовано на дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, а для людей, які втратили працездатність – дві тисячі дев'яносто три гривні. Експерт з питань соціальної політики Андрій Павловський зазначив, що мінімальна пенсія на початку року становила дві тисячі дев'яносто три гривні і залишиться без змін до кінця дві тисячі двадцять третього. При цьому влада мала плани переглянути розмір виплат, уряд завжди закон про бюджет закладав чотири рази. Тобто поквартально змінювався розмір прожиткового мінімуму у бік його збільшення. Але зараз через війну та спричинену нею економічну ситуацію в країні такої можливості держава не має, повідомив експерт. Українці масово підвищують собі пенсію через суд, більше інформації дивіться далі у відео. Пенсіонери по всій Україні масово судяться з пенсійним фондом, для прикладу. Лише в Полтавській області військові пенсіонери подали понад сім тисяч позовів. Чотири тисячі позовів вже розглянули та прийняли рішення підвищити пенсії, як повідомляє очільника Головного управління Пенсійного фонду в Полтавській області Володимир Тараторін, майже половину всіх звернень подали військові пенсіонери. Вони спробували через суд збільшити розміри своїх пенсій. За словами Тараторіна, вони й так отримують пенсії вдвічі більші середніх і при цьому продовжують масово подавати позови до суду, що їм ще збільшили виплати. Відомо, що військові пенсіонери подали вже більш як сім тисяч позовів до суду з проханням збільшити розміри своїх пенсій. Зараз близько чотирьох тисяч позовів вже були розглянуті і суд прийняв рішення збільшити ці пенсійні виплати. Таким чином, Головному управлінню Пенсійного фонду в Полтавській області зараз додатково потрібно одного мільярд сімсот шістдесят шість мільйонів гривень. Зазначимо, що в Україні станом на початок року середня пенсія складала чотири тисячі шістсот гривень. Грошей в бюджеті на значне підвищення немає. При цьому в Україні залишаються групи особливих пенсіонерів, які в середньому отримують дев'яносто шість та двадцять одна ціла п'ять десятих тисячі гривень. Мова йде про суддів та прокурорів відповідно. Станом на квітень дві тисячі двадцять третього року пенсії отримують близько десяти мільйонів шістсот дев'яносто сім тисяч українців. За рік кількість пенсіонерів зменшилася на дев'яносто шість тисяч. Середня пенсія по країні складає п'ять цілих дві десяті тисячі гривень. Однак значна кількість українців отримує не більше трьох тисяч гривень, таких осіб понад трьох мільйони. Водночас від трьох до чотирьох тисяч гривень отримує дві цілих дві десяті мільйона українців.
Середня пенсія по інвалідності складає чотири цілих дві десяті тисячі гривень, а за вислугою років нею можуть скористатися пільгові категорії, наприклад, шахтарі, станом на перше квітня дві тисячі двадцять третього року склала дев'ять цілих одна десята тисячі гривень. Водночас близько дві цілих сім десятих мільйона пенсіонерів продовжують працювати на заслуженому відпочинку. Їх середня пенсія складає п'ять цілих чотири десяті тисячі гривень. Соціальна пенсія, яку отримують ті, хто не має достатньої кількості років стажу, складає лише дві тисячі чотириста гривень. Українці втратять пенсії, новий список підстав для ненарахування виплат. В Україні народні депутати виступають за припинення виплати пенсії за певних підстав. Це прописано у відповідному законопроєкті дев'яносто чотири п'ятдесят три, про це свідчить інформація на сайті Верховної Ради України, ВРУ, деталі ініціативи, йдеться про проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України. Загалом документ покликаний врегулювати питання пропорційного обчислення страхового стажу громадянам, які працювали за межами країни, у зв'язку з денонсацією договорів щодо пенсійного забезпечення з країнами-учасницями Співдружності Незалежних Держав, Співдружність Незалежних Держав. Законопроєкт пропонує врегулювання питань зарахування страхового стажу, отриманого за час роботи в країнах, які входили до складу колишнього Союзу Радянських Соціалістичних Республік, визначення умов пенсійного забезпечення військових, які мають страховий стаж, набутий у Російській Федерації. Також пропонується доповнення переліку підстав для припинення виплати пенсії. Це може статися за певних умов: тимчасове проживання за межами країни за заявою пенсіонера про припинення виплат, особа визнана безвісно відсутньою чи оголошена померлою у встановленому законодавством порядку, пенсіонер отримав статус особи, зниклої безвісти за особливих обставин. Згідно із законом про правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Пенсія не отримувалась упродовж шести місяців поспіль в організаціях, що здійснюють виплати та доставку виплат, відсутність за шість місяців поспіль видаткових операцій у фінустановах за поточними рахунками, на які здійснюється виплата пенсій, одержувачі пенсії не проходили ідентифікації у випадках, передбачених українським законодавством. Документ пропонує поновити умови ідентифікації для внутрішньо переміщених осіб В П О на загальних підставах.
Інші причини для втрати пенсії. Також українці можуть втратити пенсії чи виникнуть труднощі у нарахуванні через помилку в трудовій книжці. Фахівці на сайті оприлюднили правила оформлення, яких потрібно дотримуватися. У П Ф У попросили майбутніх пенсіонерів звернути увагу на оформлення та перевірити свою трудову невідповідність в інструкції вимогам щодо оформлення. Мінімальний розмір пенсії чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень, кому встановлені такі виплати в Україні, пенсія у зв'язку із втратою годувальника військовослужбовця призначається у розмірі до тридцяти до сімдесяти відсотків заробітку. В редакцію звернулась жінка з Уманського району Черкаської області. Помер мій чоловік, колишній військовий пенсіонер. Скільки мені як дружині належить у відсотках його пенсії? Запитала вона. Відповідаємо, згідно з законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, передбачено призначення пенсії у зв'язку із втратою годувальника у розмірі від тридцяти до сімдесяти відсотків від заробітку, грошового забезпечення. Залежно від обставин загибелі чи смерті годувальника, у той же час мінімальний розмір пенсії у зв'язку із втратою годувальника за нормами зазначеного закону не може бути меншим від двох визначених законом розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На сьогодні це чотири тисячі пенсій у дві тисячі двадцять третьому році, хто отримає підвищені виплати у серпні дві тисячі двадцять третього року, незважаючи на воєнний стан, в Україні було заплановано кілька етапів підвищення пенсій. Кому підвищать пенсії у серпні, усі заплановані підвищення пенсії проведено. Так, у березні індексація пенсійних виплат торкнулася десять цілих п'ять десятих мільйона пенсіонерів, як зазначають у пенсійному фонді, максимальна надбавка до пенсії у березні становила одну тисячу п'ятсот гривень. Мінімальна надбавка – сто гривень. Друге підвищення пенсій було проведено з першого квітня для працюючих пенсіонерів. Але збільшені виплати вони почали отримувати лише з першого червня. Перерахунок пенсії зачепив понад шістсот п'ятдесят п'ять тисяч працюючих пенсіонерів, розмір пенсії збільшено понад чотириста одна тисяча осіб, середній розмір підвищення – двісті двадцять дві гривні. У липні відбулася нова хвиля індексації виплат для кількох професій, а саме держслужбовців, вчених, працівників органів місцевого самоврядування. Найбільшого середнього підвищення отримали особи, яким призначили пенсії згідно із законом про статус народного депутата України, у шістсот п'ятдесят дев'ять осіб пенсії в середньому зросли на одна тисяча чотириста п'ятдесят одна гривня.
Далі за ними йдуть держслужбовці, яким у середньому додали по одну тисячу сорок сім гривня для шістнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять осіб, підвищення призначених згідно із законом про службу в органах місцевого самоврядування пенсії отримали одну тисячу п'ятсот сімдесят чотири особи, у яких щомісячні виплати зросли в середньому на шістсот тридцять п'ять гривень, найменший розмір доплати отримали сто дев'яносто сім громадян, яким пенсію призначено згідно із законом про наукову діяльність, у середньому підвищення становить чотириста двадцять три гривні. З першого серпня не заплановано перерахунок пенсій, а це означає, що виплати не зміняться і пенсіонери отримують такі самі суми, як і в липні за винятком пенсіонерів, яким у серпні виповниться сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят років, вони матимуть вікову надбавку. Частина пенсіонерів зможе отримувати щомісячну допомогу у розмірі вісімсот тридцять сім гривень, що для цього потрібно.